Благодійний фонд «Покрова» оголосив про закриття збору на три безпілотні комплекси «Валькірія» для 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Завдяки активності небайдужих вдалося зібрати навіть більшу суму, ніж була потрібна. Тому решту коштів використають на інші потреби бійців бригади.
Козова в нас стала таким фінальним акордом у зборі коштів на три безпілотні комплекси «Валькірія». І згідно договору, який в нас підписаний, всі кошти, які поступають далі на рахунок, вони будуть витрачені на акумуляторні батареї додаткові до тих безпілотників «Валькірії», які ми придбаємо.
Нагадаємо, до акції «Файний безпілотник» долучилися небайдужі тернополяни і жителі області, місцеві і закордонні доброчинці, артисти. Щоб зібрати 2 мільйони 400 тисяч гривень, проводили чимало заходів, серед яких і благодійні вечори «Сила народу».
Хочу подякувати нашим військовим, які тримають небо, які тримають оборону, які надихають нас бути разом, вірити в Україну, вірити в Збройні сили, вірити в завтрашній день.
Наші люди вже давно об'єднались не тільки збором на нашу бригаду чи на будь-які інші. Вони об'єднались в перші дні війни. Наш народ дуже сильний, його дуже важко перемогти.
Про закриття збору на безпілотні комплекси оголосили на благодійному вечорі у Козовій. Загалом за весь час акції вдалося зібрати 2 мільйони 613 тисяч 895 гривень. Благодійний фонд «Покрова» також відкриває новий збір на 4 вантажівки для військових.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.